Повторно знімаю відео, ну вже розпакувала, але відео десь пропало. Не знаю, з чим зв'язано, чи діти мене перебили, ну нема того відео. Так, я одержала посилочку, ось таку посилочку з це, з нової пошти я щойно забрала. Я хотіла нову свою роботу від, розпочати заново роботу активніше на YouTube каналі і розпочати з відео перегляду ниточок, які я одержала. Я замовлення робила в Катерини з інста, на Інстаграм. Можу ссылочку скинути, кому потрібно, пишіть в коментарях. Ось така Гімалая. З таких ниточок хочу розповісти. Я котиків грубасків, вони дуже гарні, виходить, в'яжу. Ну і ось такі восьминіжки, динозаврики ось будуть обов'язково. Далі ми будемо бачити, з такого буде в мене міні-лала в капюшончику. Так, далі ми одержали ось такі Baby Smile. Так, це я трошки за- захопилася замовленням. До речі, завтра Катерина має мені надіслати ще один пакуночок, але спочатку, надіюся, я перше буду працювати над тією коробочкою. Наступний, бачите, в нас ось такі відтінки світло-рожевий, голубенький в мене вже закінчилися. З цих я роблю завжди динозавриків. Це будуть динозаврики. На наступних відео будемо переглядати, що з цього всього вийшло, і буду розповідати, скільки на ту чи іншу іграшку розхід буде. Я сама люблю такі відео дивитися, але я трошки іншого формату іграшки в'яжу, розповім мій розхід, яких розмірів та чи інша іграшка получиться. Ось такі у нас будуть динозаврики. У мене завжди з них трошки лишається. Я в'яжу своїх жабок з такими білими животиками. Тут прийшла ниточка, бо планую кавунчики, хоча одного відтінку мені не надіслали, бо не було в наявності. Я такого ярко-салатового хотіла, але я думаю, що я десь в залишках ще знайду. Так, наступні пакуночки в мене. Бусковий колір в мене закінчився. Ось такий жовтий колір закінчився, сіренька ниточка в мене. Мої ж зайчики, от жовтий і цей, і сірий, це мої зайці-патріоти плюшеві будуть. Я надіюся, що я зараз другою рукою, бо в мене такий безлад, не хочу їх показувати. У мене один готовий є.
Готовий є. Я над ящиком, тільки я ще бровки не, зв'я... не вишила. Ось такий в мене вже сьогодні виготовлений був з, з моїх попередніх ще залишків ниточок. У мене зараз одержала замовлення в Польщу, і зараз буду багато сьогодні, завтра в'язати і працювати над тим ящичком і тим, що ще в мене є в наявності. Ось такі зайчата в мене дуже-дуже популярні. Схема в'язання це є моя, хоча я не повністю її автор, тому що, чесно кажучи, я запозичила і переробила під себе. І одержала ось таких, і такі в мене зайченята получилися, патріоти, я їх вже більше п'ятдесяти точно зв'язала. Я ще в'язала таких зайчиків, але різнокольорових. В'язала з вушками кольора веселки. В мене на, на, в Тіктоці, на, на сторінці Інстаграму можна подивитися різноманіття, може для когось придбати, а може комусь під замовлення, а може комусь на, надихнутися і створити щось подібне або щось нове, щось краще. Так, зайчика забираю і беремося до огляду тих ниточок. Я показала зайчика, тому що, ага, це в нас Dolce Baby, то пізніше, тому що тут будуть в нас, будуть у нас багато жовтої ниточки, от саме міні-лалу і ось ці, і ось цих зайченят, ниточки мені потрібні, от жовтенька, жовтенька, з жовтенького Дольче в мене вистачає на, на, на три вушка і на три пари ось таких взяти, як підошва, можна сказати. На четвертого не вистачає з Дольче. Ось це Himalaya Dolphin Baby. Якщо з цілого мотка, можна, може вистачити і на чотирьох. Так, ось така лавандочка. Мені не вистачало, я роблю єдиноріжків, яких надихнулася в Марусі Прокопенко на каналі. І я їх також в'яжу, і в мене дев'ятнадцятий ось номер закінчився. Також в мене біленький, і цей якраз на такі потреби приїхали. Ще один відтінок зеленого, але це, напевно, в мене буде черепаха. Черепаха аха-аха з такого кольору. Так, а ось і партнери жовтого, гарнющий, гарнющий, синенький колір. Це є в нас двадцять шостий. Хоча я хотіла Dolphin сімсот п'ятдесят восьмий, його не було в наявності. Dolphin чуть, чуть-чуть грубша нитка, і іграшки самі по собі получаються більшими. Дуже мені сподобався ось цей колір. Я динозавриків міні-діно робила, але він, він яскравіший, ніж на відео. Він набагато яскравіший, він дуже-дуже, це не така оливка. І я хотіла зв'язати ще знов Діну і зв'язати качечок, таких, як я міні-лалу в'яжу, я в'яжу ще таких каченят плюшевих. Це є сімсот дев'яносто дев'ятий номер, можете подивитися в інтернеті в палітрі. Це один з нових, якщо я не помиляюся, кольорів, тому що цей відтінок я замовляю буквально другий чи третій, третій раз. Ось, ну, не знаю, де мені стати, щоб показати, він яскравіший в, в реальності, ніж от в мене передається. В мене тут таке освітлення, що як би я не цей, максимально гарний видимість саме ось тут, біля віконця, біля моєї розсади. Ось такі ниточки в нас будуть. Так, це будуть зайці, а це будуть у нас динозаврики і качечки. Так, і останній пакуночок в мене Dolce Baby. Дуже гарні відтінки, і в мене ходові, в мене, правда, сині ще є в наявності, а от жовтий закінчився, насичений жовтий. Я роблю восьминіжок перевертишів. Правда, я їм вставляю очка з бліками, і вони дуже-дуже в мене користуються популярністю. сімсот шістдесят перший відтінок, це є тоньша пряжа, ніж Дольче, звичайне. Так, скільки в нас тут є? У нас тут немає. У нас тут на п'ятдесятиграмові вісімдесят п'ять метрів, тобто на сто грам сто сімдесят метрів. Ой, але за рахунок, що моточки менші, ціна їх менша і, і кількість відтінків можна придбати на ту суму більше. Тобто з одного моточка мене зазвичай, якщо я нормально в'яжу, я також постараюся показати вам саме восьминіжку і розхід. Звичайно, в інстаграмі вони є в мене, і в Тіктоці, можливо, навіть більше. От як вони виглядають, і, а розхід в мене на дві половинки вистачає. Тобто я беру один колір, другу сторону другий колір, зшиваю їх разом, і зазвичай дуже рідко, що не вистачає мені на другу, на другу частину, щоб обшити, але і компенсовується іншим відтінком.
Ну, зшивання двох, двох, двох деталей до купи разом. Дуже гарний сімсот п'ятдесятий. Такий ніжний, ніжний рожевий. Ніжний, ніжний. Подобається мені і ось ця бірюза. Ну, не знаю, вона не чисто бірюза, вона дуже. Ну, тут зараз передається більше таким голубим, а воно ближче до зеленого відтінка. Це є сімсот сорок шостий розмір. Ну, Катруся порадувала презентиком. А це подаруночок для мене. Дуже вельми вдячна, вона вже знає, що я замовляю, і, відповідно, цього разу я не робила замовлення на віки, але регулярно їх беру в неї. Мега круті. Ось саме таких я ще не брала. Дуже дякую за подаруночок. Там ще є бірочка. Так, я одною рукою не відкрию, але, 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 так, на бік я відкладаю, щоб не погнути такий презент. Так. І ось це все. Я надіюсь переробити, довести до пуття. Це є один, два, три, чотири, п'ять. п'ять звичайного упаковок звичайного плюшу, ну і ще тоненький і джинс. Ну, самі розумієте, роботи в мене є багато. Усім па-па-па-па. І чекайте наступних відео вже з роботами.